17 грудня у місті Пологи пройшов турнір з більярду. Спортсмени змагалися у більярдному клубі «Svoyak». Запрошення організатора змагання, приватного підприємця Івана Шаповалова, прийняли 14 чоловік. Учасниками турніру були представники з міста Поліг, Оріхова та Гуляйполя. Обслуговував турнір головний суддя змагання, президент Федерації більярдного спорту Запоріжжя Валерій Горошко. За його словами, турнір пройшов на дуже хорошому організаційному рівні. Гравці показували цікаву гру. У клубі встановлені професійні столи, які відповідають міжнародним вимогам.
Значит, итак, внимание, ребята, всем. Чемпионат города Пологи в бильярдном клубе «Svoyak» объявляем
О, есть.
Открытым. Что? Открытым, да. Зарегистрировалось 12, ну, в смысле, 13 участников. Он будет или нет?
Нет, не будет.
Пока, ну давай тогда мы, значит, но все равно, значит, 12 участников. Таблица турнирная на 16 человек. Значит, те карточки, которые останутся и, может быть, еще кто-то подойдет, они, соответственно, между собой потянут. В общем, я гарантирую, что все будет, как говорится, правильно сделано. Ну, в двух словах, я президент Федерации бильярдного спорта города Запорожья, но мы общаемся, так как главная фирма запорожская, то клуб бильярдный пригласил меня, чтобы мы лично знакомы с Иваном и Сергеем. Так, хорошо. Итак, играем в народе американка, все подряд, в правильном названии «Свободная пирамида».
Після проведених ігор визначилась трійка лідерів. Переможцем турніру став Ігор Биковський з міста Гуляйполя. Друге місце посів ще один гуляйполець Анатолій Биковський. А бронзу виборов пологівець Володимир Орловський. Переможці нагороджені кубками та цінними подарунками.